Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про водень, яка є найменшою молекулою в світі, меншої нема молекули, але яка дуже хорошо працює в нашому організмі і багато речей робить таких позитивних, які я хотів довести до відома, щоб ви про це знали. Ну, от, наприклад, дивіться, в нашому організмі дуже багато відбувається таких речей. В першу чергу, коли стрес відбувається, коли харчування не то, коли, можна сказати, циркадні ритми порушені, тобто сну нема. Багато що таке відбувається і утворюється реакція організму, що утворюється дуже багато вільних радикалів. Але в нашому організмі є захисна функція, є е, захист від цих вільних радикалів, коли організм виробляє водень. І оцей водень, він гасить цей, ці вільні радикали. Ну, як утворюється в нас цей водень в нашому організмі? У нашому кишковику є корисні бактерії, і оці корисні бактерії і виробляють водень. Але якщо у нас стрес, і він постійно, і він хронічний, і буває, що спазмується, і кишковик не працює нормально, і куча, купа болячок таких, які, то ясно, що цього водню стає все менше і менше. А вільних радикалів стає все більше і більше. Є така, називається воднева терапія. Ну, я дуже багато і часто вже більше, ніж півроку розказую про цю водневу воду, чому її треба пити і чому я її п'ю. І я кожен день п'ю по два літра цієї води. Хочу сказати, це чудо-термос, який я собі купив і наливаю, п'ю. Бо я хочу, щоб ми були здоровіша. Нація повинна бути мудріша, сильніша і здоровіша. І українці того варті. І я пропагую тверезий, здоровий спосіб життя. І особливо, щоб пили все-таки краще воду, чим оту горілку, то коньяк і самогон, який руйнує нас із середини, руйнує сім'ю і руйнує державу. Японці, дивіться, як дослідили. Молекула водню у сто п'ятдесят разів менше отвору мембрани клітин. Розумієте, значить, вона спокійно може туди зайти. Якщо вона туди заходить, там є вільні радикали, вступає в реакцію і вона нейтралізує ці вільні радикали. Це дуже хороший ефект, кращого нема. Самий кращий антиоксидант – це є водень, молекулярний водень, атомарний водень. Я попробував і молекулярний, і атомарний. От, наприклад, воднева вода, от, яку я п'ю, щодня п'ю, то якраз там є молекулярний водень. І він мені гарно йде. Хочу сказати, що я відчув. От в японських всіх медичних великих центрах, медичних центрах і плюс федеративних, отих, можна сказати, лікарнях, використовується в обов'язковому порядку якраз і воднева інгаляція, і воднева вода. І якщо Тому я рекомендую всім, хто хоче бути здоровіший, хто хоче продлити своє життя, пити щодня хоча б півтора-два літра. Ну, воднева вода – це жива вода, тому що там є електрони, тобто заряд від мінус сімдесят до мінус двісті мілівольт, а у нас в організмі вся вода є знаком мінус, а ми п'ємо знаком плюс, і щоб можна було зразу випивати знаком мінус, то ви економите ту енергію на те, щоб ви продлили своє життя. І тому я і рекомендую, пийте живу воду, є можливість отримати водневу інгаляцію, будь ласка.